Побачила перше шахеди, потім гудить вертольот, прийшла в другу кімнату. О, а воно як зірвало, як рвануло, попало мені геть і по лиці трохи. Повибивало всі до єдиного воно вікна, ні одного нема. Пооткривало в холодильниках двері, вікна, скрізь все. Та й таке.
Допомогу вам надали якусь?
Відродження, да, покрили кришу хлопці, а приїхали сьогодні. І то пленкою оббили, на одне вікно не хватило. То це вони мені ремонт дали, такі допомогли.
Це третя хата звідсіля, оце одна, друга, третя, моя четверта. І оце прилетів коло порога такий осколок. Отам нас вибухнуло. Задрижали вікна, двері. О, а потім сусіди позвонили, що в них тут біда, їх більше тут пошкоджень, то ми всі збіглися, о, і почали щось робити. Холодно, зима. Мою хату не пошкодило, о, а су- цю, цю сюди хату пошкоджили. О, по веранді вікна побило і два вікна у хаті потріскали.
Я лежу о, коло того вікна, ну, мені світить через те вікно сюди, видно ж все. А воно це, як бу- летіло, летіло, воно як бухне тут того. Я встав, дивлюся в вікно собі, на, зразу почав цей пожар, горіти почало. І то воно тут оце рвало і горіло. І все. Оце ж хата за моя то. Ну, того. Одна вилетіла шибка і, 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 і в кухні три вилетіло. У кухні пленкою заб'ємо ту раму, щоб повилітали, шибки побили. І, і, в, і в хаті. Звідси оце от шлях одна велика. То також не розбилась, то ми зашлемо знов та й, та й так воно вже і там буде. Ну такого збитків взагалі то великих не, не зробило.
Ми тут були всю ніч, поки поїхали, поки приїхали, поки ж кози, там магазин, там магазин, воно ж все не в одному місці немає. Зараз я ж кажу, тут сюди люди працюють вже, вони самі працюють. Приїхали, замірили, бо в них побили склопакети, ночі побили. Приїхали люди, позамерли, сільська рада оплати, все зробила. По вікна треба, привезли стекло, воно, привезли дранку, привезли пленку, кому зараз позабиваємо, якщо не спінемо, щоб люди могли ж в хати зайти, не мерзнути.
Стеження проводить.
Роблять по дворовий обхід, дивляться, в кого які збитки, складають, будуть складати акт і буде компенсуватися. Людям буде компенсуватися всі їхні затрати. Виконком, сесія, і я думаю, що люди отримають.